У своїх попередніх відео я неодноразово зазначав, що закон великих чисел є одним з найбільш важливих результатів теорії ймовірностей. Він має численні застосування і в подальших двох відео, ну, починаючи з цього, ми розглянемо два застосування. В цьому відео поговоримо про так званий метод Монте-Карло. Цей метод застосовується для наближеного обчислення інтегралів. Ось нехай у нас є множина А, це підмножина RD, ну, якась гарна, обмежена, скажімо, функція визначена на цій множині інтегрована, і нам треба наближено порахувати інтеграл від функції f по цій множині. Як це зробити? Ну, один шлях дає математичний аналіз. Да? Ми знаємо, що такий інтеграл. Це границі інтегральних сум. Розбиваємо множину А на такі брусики, покриваємо брусиками, вибираємо точки в цих брусиках, да, Q, X, і розглядаємо таку інтегральну суму. Да? І ми кажемо, що інтеграл — це приблизна інтегральна сума. Так, ну і якщо говорити про точність такого наближення, да, якщо у нас f гладка, ну, скажімо, є в неї похідна обмежена, то для n точок це порядок десь n в степені мінус одиниця на d. Іншими словами, якщо нам треба інтеграл порахувати з точністю епсилон, треба взяти порядку епсилон в степені мінус d точок. Да, скажімо, у нас епсилон 1 сота, d дорівнює 10, 10-вимірний інтеграл, да, по R10 від функції 10 змінних. Так, то нам потрібно взяти тоді 100, точніше 0,01 в степені мінус 10 точок, це 10 в 20 степені. Це дуже багато, тобто нам треба зробити дуже багато операцій. І бачимо, що це відбувається за рахунок того, що у нас розмірність стоїть в степені. Це називають прокляттям розмірності. Да? Точність там 1 сота, ну невелика, 1%. Да? А для цього треба зробити 10 в 20 степені операцій. Це астрономічне значення. Ну і, звичайно, Навіть з сучасною технікою на це дуже багато часу піде. Прокляття розмірності це називає. Ну, значить, і тут на допомогу приходить теорія ймовірностей, закон великих чисел. А саме ось цей інтеграл ми, значить, згадавши теорію ймовірностей, можемо переписати так. Поділимо і домножимо на міру Лебега цієї множини А. Так, і тоді маємо ось тут одиниця на міру Лебега, це щільність розподілу вектора з рівномірним розподілом на множині А. Тобто, значить, тут ми можемо записати як математичне сподівання від f від ксі, що має рівномірний розподіл на А. Да? І як тепер це математичне сподівання наблизити? А його можна наблизити за допомогою закону великих чисел. Математичне сподівання приблизно дорівнює середньому арифметичному. Да, fxi1 плюс і так далі, плюс fxn, xi1 і так далі, xn незалежні однаково розподілені випадкові вектори з рівномірним розподіленням, з рівномірним на цій множині розподілом. Так, ми знаємо, що середнє арифметичне суми незалежних однаково розподілених випадкових величин збігається до математичного сподівання, і саме це тут і написано. Так? І яка ж точність цього наближення? Точність порядку одиниці поділити на корінь із n. Так? То нам треба десь епсилон в степені мінус 2 операції. Ну, тут, до речі, трохи краще ще взяти інтеграл по більшій множині, по Q. Насправді, тут є дві проблеми. Одна проблема, що тут стоїть множина, міра множини А, а множина А сама по собі може бути якось так складно влаштованою. Так, і апріорі, ну, яка в неї міра? Ну, може вона взагалі там якимись нерівностями задана, да, ця множина. Як міру порахувати? Да? І що для цього береться? Да? Значить, давайте оточимо цю множину А чимось гарним, ну, якимось там брусом, прямокутником, да? Таким прямокутним паралелепіпедом. І тоді, значить, ми вирішуємо одразу проблему з підрахунком міри. Так.
Бо міра такого бруса — це добуток довжин сторін. А по-друге, ми вирішуємо ще одну проблему з генеруванням рівномірного розподілу на множині. Бо рівномірний розподіл моделювати на множині з складної форми — це дуже непросто. А на прямокутнику це просто. Це навіть щось таке робили на практичних. Ви берете випадкові величини, рівномірно розподілені на відрізках, тоді вектор з них складений буде рівномірно розподілений на добутку цих відрізків на брусі. Да? Тобто генерувати рівномірний розподіл на брусі набагато легше. Ну, то це, значить, проблема. Дві проблеми двох зайців бити можна, подавши цей інтеграл, як інтеграл за множиною, за якоюсь більшою множиною, да, за брусом. Да, і ось для цього методу Монте-Карло, для цього наближення, це якраз наближення називається за методом Монте-Карло. Да, це справді саме те, за назвою того місця, де там всякі казино та Формула 1 і так далі, це воно. Да? Да. Так ось для цього методу кількість операцій та порядок кількості операцій не залежить від розмірності, да, і не залежить від регулярності F. От для наближення інтегральними сумами там треба було припускати, що F гладка, там, скажімо, обмежено похідна. Да? Тут цього не потрібно припускати. F там гарно інтегрована, ну, може, обмежена, там точніше скажемо, да, згодом. Так, але важливо, що кількість операцій, ну, там стала перед цим епсилон в мінус другому зростає. Да? Стала зростає за розмірністю, але зростає не швидко, так, лінійно якось зростає. Да? Значить, якщо нам потрібна точність 1 сота, да, то це десь 10 тисяч операцій потрібно. <laughs> Це, звичайно, набагато менше, ніж 10 в 20. Ну, тут, звісно, за порядком. Може, це не 10 тисяч операцій, а 100 тисяч, або навіть мільйон, але порівняти це з 10 в 20, ну, це небо і земля. Да? Значить, зараз комп'ютер мільйон операцій може за секунду зробити. Так?
Отже, теорія ймовірності тут дуже допомагає. Ну, я мушу сказати, що зараз, в принципі, в такому вигляді цей метод майже не застосовується, ну, для розв'язання ефективного реальних задач. Та, є такі продвинуті версії методу Монте-Карло. Насправді, про метод Монте-Карло вже написані такі товстенні книжки. Та? Там є різні модифікації, там є, якось треба, можна покращувати це одиницю на корінь з n. До речі, одиниця на корінь з n береться з іншого центрального твердження теорії ймовірності, з центральної граничної теореми. Да? Оце ще можна покращити до приблизно одиниці на n, да, це число. Так, беручи точки не випадкові, а псевдовипадкові. І насправді ось в комп'ютері не можна зробити істинно випадкові точки. Да? В комп'ютері вони псевдовипадкові. Так, для цього методу Монте-Карло воно навіть краще. Да? І там збіжність ще краще можна зробити. Ну, і там оці квазі-Монте-Карло методи, як я сказав, дуже багато літератури, ціла конференції проводиться, є журнали, які називаються методом Монте-Карло і так далі.